Слава Роду! Слава Рідним Богам! Слава Україні-Русі! Слава!
Якщо ви живете в любові, ви нічого не боїтеся. І тоді вами керувати вже неможливо, ви вільна людина. Не можна вами маніпулювати чи обманути вас, бо ви відчуваєте серце. От тому і треба йти і розвиватися, і розвивати свої духовні магічні здібності, розширювати свої духовне сприйняття, бачення, чуття світу. А для того, власне, і працюємо з нашими прадавніми знаннями люкомудрія, з практиками, з обрядами, з молитвами, славами. І робимо це все, аби відродився наш народ в силі і славі своїй, аби зайняв своє природнє місце, аби виконував своє покликання як народ-наставник, народ-лідер, народ відаючий. І тут, власне, знову ж таки, це велике випробування, тому що якщо я багато знаю, то і відповідно це випробування, бо дуже легко впасти в гординю, в самовосхваляння: о, я такий мудрий, о, я такий, там, я все знаю, а що ви тут, а ви не знаєте, то ви нижчі від мене, так? То, власне, треба оце дуже-дуже уважно, дуже уважно стежити за тим. Тому що кожна фраза, так, Україна понад усе. Ну, так ніби воно, особливо в теперішніх реаліях, ми розуміємо, що ми маємо на увазі, так? Однак та фраза вже вона на грані. І чуть-чуть, і все. І вже понад усе, понад що? Понад любов, понад правду, понад честь. Понад благо. Звісно, ні. Тобто тут треба чітко розуміти ту грань, так? Там ми народ-наставник, народ відаючий, народ-лідер, так? Воно наше покликання. Однак це випробування і дуже легко, пух, ну ми знаємо, є такий народ, який, власне, так не просто зазнався, так? А це, власне, демонічні сили грають на тих струнах гордині, власне, і вони грали, ну, не одне століття вже, і виховали, власне, через багато поколінь навіть, виховали оту нарцисизм, та, ту зверхність до всіх інших народів. Тобто, якщо я мудрий, я не можу бути зверху. Я не можу бути зверхній. Якщо я зверхній, значить я дурний, значить я не мудрий.
Якщо я мудрий, я мудро дивлюся з любов'ю. І, ну, навіть якщо людина не розуміє чогось, ну, на все свій час, на все своє місце прийде, так. І я тоді мушу мудро вичікувати, коли людина прийде до того часу, і тоді людина приходить і каже: розкажи. І я кажу: ой, ну слава Богу, прийшов цей час, супер. А до тої пори просто, просто, просто мовчати і все, ну бо так є. Ось так от. Тож будьмо мудрими і оту відчуваємо ту грань, так, аби не зазналися, аби не підняли носа, не задерли, аби не рахували, що вже всі розуми поїли, так. І тоді, власне, ми виконуємо своє покликання. І тоді, власне, ми відродимо силу і славу народу нашого. І аби це сталося якомога легше, якомога швидше, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо.
Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою свою зціли. Жива матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава живі, слава, дзвоніть дзвони.